Всім доброго здоров'я! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити розпаковку з одного дуже цікавого магазину. Ось така величезна коробка до мене приїхала. Я заказала трохи канікалону і ще кольорові пасми. Перше, що мене привабило, це ці кольорові набори пасм. Я заказала два набори, кольори дуже різноманітні. До одного набору входить 12 штук, ось такий червоний, білий, синій, такий фіолетовий, коричневий, трішки червоний, такий вишневий, дуже цікавий колір, зелений, світло-зелений, теж цікавий колір, жовтий, рожевий, темно-рожевий або фуксія, або ще малиновий, блакитний, світло-помаранчевий і морквяний такий темно. Так, цей набір складає 12 штук. Так, перевіряю, так, 12, все вірно. На цих пасмах є заколочки, щоб чіпляти на волосся. Дівчатка зараз дуже полюбляють штучне кольорове волосся. Зачіски це буде дуже гарно дивитись, якщо зробити їх з'ємними і ще додатково поверх одягти бантик, то взагалі буде супер. Ось так. Трішки не підходить, зараз треба рожевий взяти. Ось так дуже гарно. Це більш гармонічно дивиться. Вони дуже довгі, ці пасми. Довжина складає, ось дивіться, 30 сантиметрів. Ось так буде 30 і ще так, майже 20, тобто складає 50 сантиметрів. Замовила я два набори, щоб було парами, бо планую робити з ними бантики.
Вони набори одинакові, тому буде цікаво зробити бантики на волосячка. Буде цікаво. <laughs> Я вже. Так, далі ще буде дуже багато канікалону. Спочатку йде жовтий, звичайно, як без нього. Це мій один із найулюбленіших кольорів. До нього ще я замовила 4 жовтих. І до нього ще замовила синій. Буду робити якісь патріотичні вироби. Жовтий такий гарний колір. Вони товстенькі, гарненькі. Канікалон. Мені сподобалось пакування, продавець компактно склав. Замовляла я по 4 жовтих і 4 синіх, бо маю замовлення вже на сині косички. Тому замовила так багато, щоб було ще на залишок. Ще буде помаранчевий колір. Теж замовила його 3. І останній це амбре. Вже йде амбре. Зелено-синій. Ось такий теж салатовий з синім. Дуже теж, я думаю, буде цікаво, щось придумаю. Так, зараз я шукаю лінійку, десь її поклала. Так, довжина канікалону складає 60 сантиметрів. Можна з цього канікалону зробити косички на резинці або ліхтарики. Я бачила в інтернеті, хочу спробувати. Буду щось майструвати. Так, ще теж 4 штуки замовила. Так, це було останнє, що я замовила в цьому інтернет-магазині. Я взагалі люблю сама дивитись розпаковки і розпаковувати свої посилочки. Люблю много нового і гарного матеріалу. Завжди люблю, завжди це прилив натхнення і купа роботи є.
Так, дякую вам, що дивитесь мої відео, підтримуєте мене, коментуєте, підписуєте, ділитеся з друзями. Я дуже цьому радію. Я все бачу, все читаю, дуже вдячна кожній підписниці за вашу активність. На цьому все. До зустрічі у наступних відео.